Національні парки ліквідувати. В Україні розпочинається кампанія зі знищення заповідних земель. Перша ластівка – рішення Миколаївської облради звернутися до президента, переглянути указ свого попередника про створення парку. Для чого чиновникам ця земля, з'ясовувала Валентина Доброта.
Гранітні скелі, кам'яні пороги, під ногами повзають ящірки та квітнуть орхідеї. Це Бугогардівський національний парк, створений лише рік тому на базі регіональних ландшафтних парків.
Виривалися з рук забудовників, якихось можновладців, які хотіли мати певний зиск з цієї території, з рук бізнесу, який хотів, наприклад, видобувати пісок.
Екологи пригадують, із яким спротивом на місцях створювалися національні парки. А тепер місцева влада апелює, вони створені з порушеннями, нібито сільські ради не давали дозволи на землі.
Облрада, вона не вимагає дотримання цих законодавчих норм, а вона вимагає скасування статусу національних парків. Говорячи, я думаю, ви всі зрозуміли, і говорячи прямо, для чого все це робиться. Зрозуміло, що на території національних парків ви бачили, які краєвиди, яка там земля.
Депутати облради, які ініціювали ліквідацію парків, своє рішення пояснюють просто. Статус національного природу захищає гірше, аніж статус регіонального.
Национальные парки, по мнению многих специалистов заповедного дела, это бумажная пустышка, не поддержанная организационно ни финансовыми, ни структурными, ни научными основаниями.
Прагнення обласної влади виглядає як ініціатива окремих осіб змінити цільове призначення земель і використати їх для, для інших цілей. Адже нікому не секрет, що е, саме обласна рада планувала, наприклад, е, зону перспективної рекреаційної забудови. Хотіла перетворити Кінбурн, е, цю унікальну територію, наприклад, на Коблеве.
Боротьба за збереження природи перетворюється на боротьбу за право розпоряджатися землею, підозрюють екологи і пригадують історії, коли ще за статусу регіональних парків процвітало браконьєрство під, так би мовити, кришуванням урядників.
Браконьеры в присутствии егерей, эм, э, причем факты браконьерства были зафиксированы, э, есть судебное решение о наложении административного штрафа.
У Державній службі заповідної справи сподіваються, що найвища влада парки не ліквідує. Вони створені винятково на державних землях і жодного стосунку до них громади не мають. Тож і погоджень із навколишніми сільрадами не потрібно.
Є десятки випадків, коли два олігарха чи якісь дві впливові депутатські групи мають свої прямі інтереси. Вони йдуть до громади, обіцяють їм як, щось таке, як кажуть, і щоб поділити цю землю.
Розширення заповідних земель – це ще й міжнародні зобов'язання країни. Заповідники, щонайменше, мають подвоїтися. Флора і фауна в Україні вимирають прискореними темпами. І щоб зберегти те, що залишилось, треба збільшувати, а не зменшувати заповідні території. І ще одне, як пафосно це не звучить, заповідники – це насамперед здоров'я нації. Валентина Доброта, Ольга Параскун, Володимир Леонов, Т С Н один плюс один.